Всім привіт! Приготували шинку з рульки. Е, Вага одної три кілограма. На завтра в нас замовлення двадцять штук по два кілограма робимо людям. Приїдуть, заберуть. Тут зараз подивимося, що в нас вийшло. Дуже смачна виходить часничок, перчик, все до смаку. Будемо відправляти, хто замовляв. Ось така красива. Вартість шинки з рульки триста п'ятдесят гривень за кілограм. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона нуль шістдесят вісім вісімдесят сім вісімдесят сім вісімдесят сім чотири. Замовляйте. Дуже смачно.